Законодавством.
А я вам ще раз кажу, а я не порушую. От ви хочете, щоб я вчинив такі дії, які би призвели до порушень. Вибачте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, від того, що я чи наші працівники виконують ті чи інші функції, в нас міняється розмір зарплати, чи ми беремо 120 гривень, чи не беремо? Не міняється. Якщо завтра поступить постанова Кабінету міністрів, закон Верховної Ради, інший законний акт, і скажуть, що цю послугу треба надавати без державного мита, без оплати бланку, без цього і без цього, ми будемо це виконувати?
Ми змушені будете це виконувати.
Змушені будемо. Так от я вам ще раз кажу, ми виконуємо те, що нас вимагає законодавство.
Просто я говорю про наступне.
А всі інші питання, знаєте, от чомусь, давайте я завершу свою думку, чомусь всі зараз кинулись в міграційну службу. Ну давайте, якщо ви рахуєте громадськість, інші, давайте ми оспоримо постанову Кабінету міністрів чи оспоримо інший нормативний документ. Я не можу робити те, що не підлягає моїй компетенції. Якщо я навіть буду робити, сказати, шановний, ви державна службовець, і ви маєте певну компетенцію. Ви маєте інші, більш ширші права, розумієте? А моя посадова інструкція, положення про Державну міграційну службу, положення про головне управління виходить з чого? З тих нормативних документів, які розроблені.
Я виходжу з того, що є в нас Конституція, стаття 19, яка говорить, що органи державної влади діють в межах повноважень, в порядку та в спосіб, передбачений законом.
В даному випадку ми...
Закон каже, ціна на паспорт державно регульована. Питаюся вас як представника міграційної служби в Львівській області.
Я вам ще раз кажу, що на даний час питання, це стосується закордонного паспорту, не українського паспорта, вона врегульована іншими нормативними документами, які, ще раз вам говорю, візьміть оцю додаточок, де там дрібну не бачили, і
Чим встановлена ціна? Постановами. Я бачив його, я бачив, але це є постанова, це не є закон. Тому є підзаконний акт, а закон Господарський кодекс є вищу юридичну силу має.
це є підзаконний акт.
І всі постанови, які кажуть бланк 120, суперечать.
Давайте ми по цьому, я свою думку висловив, будь ласка, так, будь ласка.
Я зрозумів. Ще скажіть, що таке заява анкета?
Що ви маєте на увазі заяву?
От як документ, я не можу зрозуміти, постановою Кабінету міністрів 231 написано, що громадянин подає для оформлення паспорту заяву анкету встановленого зразка.
Встановленого зразка.
Новою постановою Кабінету міністрів 185, я не знаю, чи вона на сьогоднішній день вже діє, оскільки вона ще вчора була як недіюча.
Угу. Угу.
Нею теж передбачено подача заяви анкети.
Було ідентичні фотографії. Зараз ця заява анкета оформляється безпосередньо працівниками Державної міграційної служби.
І називається вона як?
Ну, заява анкета, по-моєму, заява.
Ні. Вона називається заява отримувача паспорта.
Чи анкета? Анкета, так. Так.
То йде розбіжність вже навіть в назві документу. І громадяни не розуміють, що вони повинні подавати, розумієте?
Ну, вона оформляється безпосередньо у нас. І громадянин, він вже не дає фотографії, а фотографія, він фотографується на місці. І ця вона, тобто фотографія, виходить, не вклеєна, а вкраплена.
І ця заява якраз на основі неї вона видається паспорт.
Зрозуміло. І в мене останнє питання до вас, дивіться, якщо я як громадянин хочу здати документи на паспорт, але я, наприклад, не маю бажання оплачувати 120 гривень і послуг служби, ну, оскільки я як громадянин вважаю, що вони є незаконні, так? Чи зобов'язана служба прийняти в мене документи і дати письмову відмову?
Однозначно. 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 Такі
Чому це не робиться? Чому банально відмовляється особі взагалі в прийнятті документів?
не може такого бути. Значить, ці документи повинні бути від вас прийняті, взяті до виконання. Вам повинно бути роз'яснено, що ви повинні провести інші оплати. Встановлюється певний термін для проведення цих оплат. Якщо ви цей термін не подасте інших до цих документів, проплат чи якісь інші, якщо виправлення є, значить тоді вам проводиться офіційне повідомлення про відмову отримання паспорта.
Розкажи, Юра, в двох словах, що ми подали документи.
Та, ну, справа в тому, що на залізничній ми пробували, так як ви говорите, це зробити, в нас банально відмовлялися прийняти документи.
Угу.
Таким чином ми змушені були робити ще додаткові заяви, якими фіксувати взагалі факт звернення в цю службу.
Ну, угу.
Ці заяви є зареєстровані у вас в канцелярії.
Да, я бачив їх. Там є 4 заяви, я їх бачив, є запит адвоката.
Тому знову ж таки,
Адвоката є запит. Ми по цих заявах дали вам відповіді. Вчора я підписав на адвокатський запит. І по ваших заявах ми надіслали відповіді. Ну, я говорю, що ці всі порушення, які були виявлені на залізничній 50, все почалося якраз от з ваших дій. Я вам дякую за те, що ви підняли це питання, розумієте, і по них ми вживали і будемо вживати, розумієте, всі заходи реагування.
Справа в чому, що нас документи то прийняли на оформлення. Згідно постанови 231 ми подали вичерпний перелік документів для отримання паспорта, в якій вказано держмито, копію паспорт в оригіналі, копію ідентифікаційного номеру, дві фотокартки.
Угу.
Ми це все подали, засвідчили цими заявами, які тільки що показували.
Угу.
І вже пройшло, вже скоро буде 15 днів. Ну, відповіді поки немає.
ну кажуть, що там що вчора ви підписали.
Не вимоги.
Це була відповідь про відмову в задоволенні.
Відповідь на запит адвоката я підписав, а по цих я сьогодні перевірю, чи це повинен був зробити керівник цього підрозділу. Я перевірю, чи він зробив ці питання, чи не, ну, тобто, чи він є певний встановлений формат повідомлення про відмову отримання паспорта.
Бо є чіткий перелік, коли можуть відмовити в отриманні паспорта, він передбачений постановою Кабінету міністрів, законом України, коли можуть відмовити. І я просто, мені цікаво, яка буде відмова, тому що в цьому переліку не зазначено, що можна відмовити у виготовленні паспорту у зв'язку з тим, що не оплачено будь-яка з послуг.
Я вас розумію, в будь-якому випадку отримаєте письмову відповідь.
Ну, зрозуміло.
Тому прохання.
Буде вона вас влаштовувати, не буде влаштовувати,
Просто ви тільки що сказали, що якщо людина не проплачує 120 гривень 87, то документи однозначно приймаються, а людині після того роз'яснюється Дається письмово, чи як я не розумію.
приймається. Дається. Письмове повідомлення.
Повідомлення, що нам повинні ще доплатити якісь певні послуги.
Ні, дається письмове повідомлення, вам же ж роз'яснили про те, що ви повинні ще доплатити чи оплатити, так же ж? Коли ви здавали ці документи?
Нам говорили, що ми повинні оплатити, але ми керувалися постановою 231, де не зазначено цих платежів.
Так. Ні, ну, я це зрозумів. У вас є своє бачення, працівників є бачення, те, яке вони виконують функціональну.
Так.
Вони повинні були документи взяти, зареєструвати. Значить, вас сфотографували?
Так.
Так. Тобто прийняли вас анкету, вона є вже внесена в базу даних, тобто вона є в стадії обробки, вона опрацьовується.
Ну, зрозуміло.
Але сама видача паспорта по тих чи по інших обставинах, по яких обставинах ви отримаєте повідомлення, чому вам не виготовили чи не видали паспорт.
Ну, зрозуміло.
Розумієте так?
Якщо громадянин звертається з заявою в територіальний підрозділ, він повинен зареєструвати цю заяву, дати мені на копії штамп поставити, що він мене прийняв цю заяву.
Чекайте, ви куди звертаєтесь?
От ми звернулися на залізничну, так? З тою заявою.
Так. Так.
Просимо в керівника, будь ласка, на нашій копії постав відмітку, що ти її
Угу.
Відмітку, що ви прийняли.
отримав. Він відправляє нас сюди, оскільки в нього нема канцелярії. Він веде роботу з...
Да, у нас централізована канцелярія, це однозначно. Тобто ті документи, які йдуть офіційно, реєструються в канцелярії. Всі ваші заяви, я, чесно кажучи, до цього моменту не знав, чи це ваша, чи не ваша заява, розумієте, всі вони офіційно зареєстровані. Ви можете переконатись, тобто отримавши відповідь, що вона зареєстрована в той же день, коли вона поступила, чи реєструється протягом доби і
Ну, але це означає, що людина...
ставиться. А знаєте, я оце, ну, по закону про те, що він повинен там розписати, що отримав. Якщо я, наприклад, до мене людина звертається безпосередньо до мене, а в канцелярію, розумієте, наприклад, працівника канцелярії немає, я ніколи не відмовляю, що я отримав. І після цього передаю канцелярію для реєстрації.
Ну, це було дуже важко заставити Брославського, щоб він нам поставив відмітку, що він банально отримав документи, розумієте?
Людина має, ну, звичайно, що
Це я був як злочин від нього якийсь вимагали.
ви знаєте, що кожна людина, ну, не є всі під один взірець, кожна людина, одна людина боїться поставити підпис, вона цей, другий спілкується. Брославський в той момент повів себе трошки неадекватно, він, можливо, не привик спілкуватися з великою кількістю там, з людьми, можливо, він не вмів достатньо роз'яснити. Значить, це все, що він неправильно зробив, ми йому казали: шановний, якщо ти хочеш працювати керівником, ти повинен, перше, володіти ситуацією, друге, вміти розмовляти, третє, ніколи не підвищувати голос, четверте, ніколи не робити якихось там супротивів. Є приміщення, які називаються приміщення або зона з обмеженим доступом. Так, туди не можна. Але в мене в кабінеті, будь ласка, ви приходьте, фотографіруйте, в приймальні приходьте, фотографіруйте. Є Зона, де здійснюється обробка персональних даних і так далі, да, це зона з обмеженим доступом. Розумієте, туди не можна фотографувати.
Але дивіться, в кабінеті Бруславського на столі лежать заяви, анкети громадян з фотографіями. Получається, що я теж, якщо це його кабінет, маю право знімати, але я, виходить, отримую доступ до...
Ви знаєте, от ви вийдете, через 10 хвилин мені принесуть теж документи на підписання. Я їх не піду підписувати кудись. Я, звичайно, що обмежу доступ людей, всі ці документи, тому що їх є 600-700 в день, це треба потратити певний період часу. Я їх, звичайно, що підпишу і занесу в цю кімнату, де вони зберігаються. Вони в мене не зберігаються. Ви бачите, в мене тут не зберігається жодний документ, що стосується персональних даних. Є спеціальні для того лабораторії.
В кабінеті, де здійснюється фотографування. Я не скажу, що це у вас, бо я не бачив, але от на залізничній. Заходить громадянин фотографуватися, так подавати заяву. Стоїть стопка документів, інших громадян, які вже здали документи. Я сижу. Ну я ж бачу, очі в мене є, не забороните дивитися, то треба якісь заходи безпеки вживати в такому випадку.
Ну, це, да. Ну, я зрозумів, що да. Звичайно, що це, знаєте, що це безлаберність працівника. Він їх опрацював, повинен положити в сейф.
І наостанок ще дуже коротко я вам просто хочу включити фрагмент відеозапису, який був здійснений вчора в залізничному відділенні, де про те, що я говорив, що є тонкі намьоки.
Давайте ще раз, залізничне відділення чи залізничне?
На залізничне відділення, оце на Ярослава Мудрого, так.
На Ярослава Мудрого. Будь ласка.
Одну секундочку. Щось воно коротеньке, я саме цей момент. А оце от.
Добре, брав, а що де воно?
А то я брав для якогось тендеру чи для чого.
А ну то будете, і ви потім принесете нам, добре? Принесете нам, добре?
І тут стіл я.
Що стосується стенду чи що?
Ні-ні-ні, от слухайте.
Не хочете.
Це я.
Я, наприклад, за рахунок того працюю. Не платите, не платите, не я можу.
Тобто мені посадова особа міграційної служби каже, що за оцих 30 гривень
То вже ви.
Це не посадова особа.
вона особисто... А хто це є?
Це може бути працівник ДП документи.
Він має право здійснювати фотографування?
Ні.
Чого сидить за столом, на якому здійснюється фотографування?
Ні, не може бути.
Слухайте.
Ні, ми в залізничному.
А, нема фотографії.
Ні, ми приймаємо Львівську область, але там є нюанси по оплаті.
Її лиця немає?
Видно.
Конкретно приходьте, говоримо.
Ну, чуть-чуть назад, там, по-моєму, лице видно, я би вам сказав.
Говоримо, але конкретно приходите тут.
Послухайте.
Львівська область.
Конкретно приходьте, будемо домовлятися. Якщо я не в районі зареєстрований в залізничному. Тобто це є явний намік мені на корупцію.
Ну, щось таке, я би не сказав, <laughs> так, щось.
Ну, то треба дивитися на більшому телебаченні.
До речі, сьогодні ДП «Документ» теж тебе фотографувати хотіли в Франківському.
Так, до речі, в Франківському також знаходиться працівник, яка представилась біля, вона знаходиться в одному приміщенні з Оленою Володимирівною, там трошки менше кабінет,
Біля фотоапарату сиділи.
Ну, я побачив тут Олена Володимирівна.
ніж ви. І коли Олена Володимирівна вийшла, ми в неї запиталися, у нас на камеру тут є, хто ця людина, чи вона держслужбовець, вона сказала, ні, я з документа. Я кажу, ви робите фотографії?
Угу.
Так.
Добре, давайте так, щоб ми. Я взагалі Ярослав Дмитрович, так.
Ще в мене одне запитання можна, Юра, я задам, я вже довго чекав.
Кажи.
Послуга 87 гривень. Жодним нормативним актом я не побачив, що це є обов'язкова послуга. Це є послуга добровільна, я так розумію. Чи дійсно вона є добровільна, чи це є обов'язкова послуга, яку людина повинна сплачувати. Тому що в нормативних актах написано, що послуга надається тільки за письмовою заявою громадянина, щоб йому надали таку послугу.
Як це, скажіть, будь ласка,
Якщо громадянин не хоче отримувати цієї послуги, він має право відмовитися від надання цієї послуги.
ну як це може бути добровільна послуга, коли вона передбачена постановою 1098 і 795? Візьміть ці дві постанови 1098 і 795, є там додаток, є цих послуг перечислено там ціла і для УДАІ, і для нас, для експертної служби інші, розумієте?
Написано, що вони в мене є. Є в мене, але там чітко не написано, що людина зобов'язана замовляти цю послугу. Там написано, що людина має право, згідно Ярослав, згідно заяви має право звернутися і отримати цю послугу.
Як вас величати? Як вас величати? Пане Ярослав? Ну, звичайно, що ви приходите і отримуєте послугу.
Але згідно заяви.
Ви приходите і отримуєте послугу.
Я можу відмовитися від отримання платної додаткової послуги.
Все можна. І відмовити.
А держмито за що ми платимо? Це ж є за оформлення та видачу паспорту.
Ви знаєте, до мене це дуже часто питання приходить, скажіть, будь ласка, роз'ясніть мито. Ви знаєте, ну я не приймав участі в розробці питання державного мита, так? Я теж, от виникає питання, чому 10 неоподаткованих, чому не 5, чому не 15? Знаєте, ну, от люди, які приймали ці документи, напевно, були експерти, напевно, були фахівці, які визначали ці питання і які повинні були сказати, що це саме 10, а не 5, тому що тому-то, розумієте. І я не можу пояснити ці питання, чому 10, чому не 5, чому 17 взяли неоподаткованих, цих 17 мінімальних взяли за основу. Розумієте, мені важко це. Ну, це треба звертатися до тих фахівців, які робили ці постанови.
Ми тут не питаємося, чому 10 не оподатково, ми питаємося, що туди входить, в це держмито, за що воно береться?
Ну, я вам ще раз поясняю.
За фотографування, за заповнення анкет.
Скажіть, будь ласка, ще раз вам кажу, я не приймав участь в розробці того документу. Роз'яснення, що це таке, є закон про державне мито. І написано, що це державне мито.
Угу.
Розумієте? Якщо б я знав, що, от, наприклад, державне мито це є, що Державна міграційна служба, наприклад, отримує з цього 20% свій, 10% отримує на такий рахунок, 15% йде на місцевий бюджет, 10% йде в обласний бюджет. Я би вам сказав, ви знаєте, я от маю чітку картину, я вам зараз почну фантазувати, але це смішно.
Але ж ви отримуєте фінансування з бюджету. Як міграційна служба, вона ж отримує фінансування з бюджету.
Прошу? Так. Ми фінансуємо з бюджету.
Тобто, ну, фактично, державне мито йде в бюджет. І фактично ви отримуєте звідти фінансування на зарплати працівників, на вашу службу, на діяльність. Я рахую, що в цьому держмиті, мені здається, що там заложена вже оплата.
Так.
І мені взагалі дивується, чому вимагають за бланк плату, тому що бланк, сам бланк і сам паспорт, він же ж не є власністю. От посвідчення водія – це є моя власність.
А паспорт громадянина України – це є власність держави. Чи для виїзду за кордон.
Ну це,
Чому я повинен платити за державну власність, при тому, що я сплачую ще й держмито?
знаєте, чому там,
Хоча воно було якось, ну мені не зрозуміло просто цей пункт.
я вам поясню щодо паспорт є державна власністю держави. Це є відношення з іншими державами. Якщо ви в якійсь іншій державі не судять на даний час, так як в Америці, що це теж документ, який представляє вас як громадянин України, посвідчення водія. Паспорт вас представляє як громадянин України. На це є певні консульські установи, в випадку чогось, які за цього громадянина України здійснюють ті чи інші дії по захисту, по супроводженню і так далі. І так далі. Через це цей документ є власністю держави. Розумієте, в тому то є різниця, тому що посвідчення водія, воно не дає право виступати як громадянин України. Розумієте?
Ну, але відповідно, якщо це є державна власність, то держава є зобов'язана виділяти кошти на фактично.
Відношення з іншими. Ну я з вами, шановні, я вас розумію, що ви мені хочете доказати, розумієте? Я вас прекрасно розумію. На все це повинна бути нормальна регулятивна політика. Так чи ні? Це повинно бути так, те, що стосується, я ще раз вам говорю, що стосується моєї компетенції, да, там, де я буду вживати заходи, я буду жорстко реагувати на ці всі питання, розумієте, вплоть до звільнення, я вам чесно говорю, розумієте, якщо це будуть грубі порушення, якщо це буде, я не буду прикривати, тому що я вже в такому перше віці, друге, знаєте, в такому досвіді роботи, що прикривати якусь там, знаєте, я не збираюся.
Звичайно, воно не допрацьовано просто. Ну, зрозуміло.
Це по-перше. І, звичайно, що отак порозмовляти з вами на ту чи іншу тему я теж готовий, я можу викласти свою думку, але це є наші думки, розумієте? Це є наші думки, це наше бачення. Звичайно, ми маємо на цю право думку, звичайно, ми маємо право на її відстоювання, ми маємо право на захист, ми маємо на інші права. Це я ж не кажу вам, ви неправильно розсуждаєте, ви то неправильно, а на що вам то так? Я з вами погоджуюсь, тому що це є ваше бачення, це є ваша думка, вона є, як говориться, в корні здорова, вона є конструктивна, і якихось таких, знаєте, щоб я бачив, що ви тут прийшли до мене з підвохами чи чимось іншими, це є нормально, я вам дякую, бо, чесно
Ну, звичайно.
Ні, я...
кажу, розумієте, я...
Я ще хочу запитатися, бо в мене я буду буквально, можливо, через місяць робити собі закордонний паспорт.
Славік, ми вже мусимо
У мене є закордонний паспорт, але термін дії закінчується. Якщо в мене буде там відкрита віза, мені потрібно буде додатково оплачувати якісь послуги, щоб в мене не забирали той закордонний паспорт, який зараз є.
Ні, згідно законодавства, згідно чинного законодавства, ви вправі написати заяву про те, що ви бажаєте залишити собі паспорт цей, він залишається у вас на руках, але Коли ви вже будете, як говориться, третій раз звертатись, вже третього паспорта не дозволяється, ви змушені будете його здати.
Залишити.
Або змушені.
Тобто два паспорти я можу мати на руках.
Так, громадянин, прошу.
Але це додатково оплачується.
Це додатково оплачується чи ні?
Це додатково оплачується.
Тому що мені на залізничній говорили, що, по-моєму, що потрібно додатково оплачувати якісь кошти.
Щось там, по-моєму, я, чесно кажучи, треба подивитися в цих розцінках, там при втраті є щось.
При втраті є оплата, там потрібно є додатково.
Там додаткова є оплата при втраті. При цьому, по-моєму, я затрудняюсь, але, по-моєму, ще немає. Важко мені.
І за вклеювання, за вписання дитини в закордонний паспорт плата передбачена 18 гривень.
Ні.
Це є законно чи незаконно?
18 гривень?
Так.
Це в який паспорт? Закордонний?
В закордонний паспорт вписання дитини послуга коштує 18 гривень.
Ну, я чи щось, я, чесно кажучи, не бачу такої послуги 1098 зараз.
До речі,
Бо я ці послуги не сплачував, коли дружині робив паспорт. І також вимагають нотаріально завірений дозвіл на вписання дитини в закордонний паспорт. Хоча я також не знайшов ні в одному нормативному документі.
Ні, це не в такому випадку. Нотаріально, коли йде вклеювання.
Коли людина виїжджає, наприклад, з дитиною, так?
Ні, значить, дивіться, є два, давайте ми два моменти. Перше, коли йдеться вклеювання фотографії дитини в один з паспорт батьків, повинна бути письмова згода іншого батька. Не нотаріально завірена, а письмова згода.
письмово згода.
Письмова згода.
Письмова згода, так, звичайно.
Коли виготовляється паспорт дитини для виїзду за кордон, повинна бути нотаріально засвідчена згода батьків. Розумієте? Коли виготовляється паспорт. А коли вклеїться фотографія, повинна бути письмова згода одного з батьків. Вклеюється.
Я так і поступив, просто мене вводили в оману на залізничній, говорили, працівник міграційної служби мені говорив, що я повинен нотаріально завірену принести згоду.
Так.
Я на що йому повідомив, що такого не передбачено.
Біометричний закордонний, зараз секундочку, щоб я не збився. Закордонний при подачі документу для внесення дитини закордонний паспорт здавати при подачі документу. При внесенні дитини на згода особа, копія свідоцтва про народження дитини, дві фотографії, нема питань. Нотаріально завірена згода батька. Не нотаріальна, письмова згода.
Це у всіх підрозділах висить така інформація.
Це неправильно. Це неправильно.
Окрім цього, вимагають фотографії на дітей, незважаючи на те, що дитині є рік чи 2 роки. Хоча постанова каже, після 5 років здійснюється фотографування.
Так, так.
Це ж би хотілося, щоб ви роз'яснили всім підлеглим працівникам, що вони не мають права вимагати фотографування чи надання фотографій дитини до 5 років.
У мене вимагали фотографію, але коли я почав доводити, що дитині тільки рік і 2 місяці, і це є безглуздо фотографувати дитину, вони зі мною погодилися і фактично прийняли документи.
Тільки, ну, я знаєте, я скажу вам чесно, я теж не можу зрозуміти, як, от, коли ми говоримо про біометричні паспорта, як може видаватися паспорт дитини з народження, розумієте, теж якісь такі нюанси, ну,
Його ж потрібно буде міняти кожні 2 роки.
Ви мені можете залишити це так?
Можу залишити.
А ви хіба не ксерили? То не то, що ксерила?
Та я можу залишити, вони роздаються.
Та беріть, у нас того багато є.
У мене є скановане, так що це я можу залишити.
Немає ксероксу.
Ні, це я не маю.
То ми за тиждень часу зробимо.
А ні, я дякую. Це ми
Ми за тиждень часу зробимо рейд по територіальних підрозділах і подивимося, чи така інформація надалі висить.
Так. Руслан Дмитрович, дякуємо, що ви нас прийняли. Ну так, що ви нам приділили принаймні часу.
Я вам дякую теж.
З нашої сторони, то не то, що ми там якісь прийшли до вас ціллю покарати, чи не то, але нас би хотілося бачити розуміння наше. Тому що до сьогоднішнього дня, то, що я бачив в інших підрозділах, районах, я бачив переважно в інтернеті, я був шокований. Сьогодні я прийшов сам в Франківськ, я був шокований. Тут плюс-мінус ми розійшлися нормально все з вами, мені просто приємно було спілкуватися. Тому кажу, я вам дякую за зустріч.
Ну, я вам теж дякую.
Ми надіємося, що ті проблеми, які ми вам висвітлили, ви на них звернете увагу, тому що все-таки та ситуація в нас під контролем, ми її висвітлюємо в пресі регулярно.
Пане Ну, перше, що я вам скажу, що я сам особисто об'їду всі ці, незважаючи ні на що, об'їду всі ці підрозділи.
Тільки таким чином.
Подивлюся на ці всі, вибачте, бардаки, якщо вони є після тих розмов, що ви приходили, що ми приходили, розумієте. Але я вам ще раз говорю, до тих людей, які не розуміють, що треба йти людям на зустріч, що людям треба сприяти, а не ставити перепони, я буду реагувати дуже жорстко. Це я вам обіцяю.
У мене ще дуже велике прохання, якщо ви будете їздити по цих підрозділах, зверніть увагу на інформаційну дошку, де написано сплата за довідку про несудимість.
Це ми давно, розумієте, пане Руслан, я це давним-давно сказав, що цього не було. Розумієте? Тому що, ну, я вам за що й говорю, що тут, наприклад, сиділа страховка, сиділо тебе документ, сиділи тут інші служби, які, розумієте, я все це звідси, вибачте, забрав. В першу чергу тут повинні бути лише працівники Державної міграційної служби. Я, скажу вам чесно, відношуся вкрай негативно до тих всіх, вибачте, рішал, які тут поблизу. Я край негативно, мене це коробить від того, розумієте? Людина не повинна мати якихось перешкод. Я вам кажу чесно, я вдячний за те, що ви мені багато підказали, і я буду все робити для того, я вам ще раз говорю, я об'їду кожний підрозділ, зроблю максимум там, де можливо, щоб не було там ніяких оцих посторонніх прихлебателів, які кажуть, що я за рахунок того, от як тут цікавий момент, я тут побачив, вона Біляненка, типу, так?
Просто ми,
Це на Ютубі є відео, я би міг вам, якщо ви дали електронну пошту, закинути масу відео, де б ви побачили, як це відбувається.
Зараз я дам.
до речі, з чим стикнулися, ми стали
А ми маємо там, по-моєму, 37 хвилин ваша програма.
37 хвилин це моє відео, там ще Юрій
Це перша частина.
Ваше відео, там в мене
монтував.
Це на сайті дорожнього контролю в нас є, на форумі знаходиться.
є це відео, я його вже... Так. Ну що, я можу лише запропонувати на каву вас запросити.
Я, до речі,
Ви знаєте, дуже дякую, ми просто втратили часу.
часу обмаль.
То, що я вас тут зробив за 15 хвилин паспорт, я би, напевно, ще в п'ятницю у Франківському робив з 5 ранку. Тому <laughs> тут кажу, тут ми...
Так. Ну, та не давайте все-таки 10 хвилин зайдемо, хоч каву вип'ємо.
Ну давайте.
Так, що ж ви?
Як скажете.
І ще я.